Забула показати вам. Готую сьогодні цукати з кавунової скоринки з додаванням цукерочок дюшес. Засипала цукром, вони пустили сік. Води я не роблю сироп із води, із цукру. Натуральне все. Скоринка пустила сік і ставлю її проварюватись. Додаю ще лимонну кислоту трошки і цукор. Пройшла ніч, сьогодні трішки затрималася. Ось так кавунова скоринка ввібрала сироп в себе, стала напівпрозора. Зараз буду ставити ще раз її проварювати і на сушку потім. А це кавунова скоринка вже проварена, і виклала її, поки сушарка в мене зайнята, я виклала її на піддони, буду сушити поки що на підвіконні. Ось такі гарненькі шматочки, прозорі. Такі висохли цукати з кавунової скоринки. Вони як цукерочки. Я поки сушила, більше з'їла, ніж насушила. Смак дюшесу їм придає, дуже приємний. Це вже ми під'їли, не витерпіли. Така смакота. Кавунову скоринку трішки пересипаю цукровою пудрою для більшої стабілізації. І ось таку смакоту можна вже їсти. Але сезон кавунів ще тільки почався, тому, думаю, заготовлю ще багато. Смачного!